Вітаю! Мене звати Наталія Сабліна. Сьогодні я стану вашим провідником у подорожі, яка завжди чекає на вас. Подорожі до справжнього себе. Я запрошую вас знайти свій ключ до себе, той внутрішній простір, де немає шуму, оцінок чи очікувань, а є лише чисте усвідомлення. Ви зараз входите в авторську медитацію «Ключ до себе». Інструмент створений для вашого пробудження. Я запрошую вас зануритись туди, де живе ваша справжня, незламна сутність. Знайдіть опору, відчуйте своє тіло. Закрийте очі і дозвольте напрузі розтанути. З кожним видихом відпускайте всі тривоги, відпускайте всі вимоги, відпускайте дозволи інших. Зробіть найглибший вдих, видих. Хай цей звук забере геть усе зайве. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Ваше тіло повністю розслаблене. Уявіть, що ви стоїте біля підніжжя стародавніх кам'яних сходів. Це сходи вашого життєвого досвіду. Ви спускаєтесь вниз. Кожен крок – це відпущене розчарування, це прийнятий урок. Ви несете менше вантажу, ви стаєте все легшими і легшими. Коли ви спускаєтесь, ви потрапляєте у своє Місце вашої свідомості. Тут панує величезна атмосфера спокою. Прямо перед вами двері. Вони масивні, важкі. Вони відображають усі ваші сумніви та страхи. Вони ніби питають, чи справді ти готовий, готова. Ці двері зачинені на найпотужніший замок. І цей замок тримає не хтось інший, а ваші власні обмеження. Але у вас є відповідь. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як із самого ядра вашої душі виходить енергетичний ключ. Це не метал, це чиста, палаюча впевненість. Це світло вашого «я можу». Візьміть цей ключ. Відчуйте його тепло або абсолютну вібрацію вашої впевненості. Вставте його у замок. Коли ви повертаєте його, ви відчуваєте гучний, потужний, енергетичний, впливовий клац. Двері не просто відчиняються, вони розчиняються у сліпучому вибуху світла. Це світло внутрішньої, зовнішньої, вашої енергії впевненості. Це світло яке наповнює вас. Зробіть крок вперед у цей потік. Це не зовнішнє світло, це випромінювання вашої нескінченної сили. Впустіть це світло у кожну клітинку. Відчуйте зараз всередині себе цю силу, це світло. Відчуйте, як у ваших грудях розгортається енергія творчості та мужності. Ви дивитесь на себе, на ту версію, яка не знає поразок. Вона вам посміхається. Це ви, вільні від очікувань, від чужих думок. Прийміть цю силу. Це стан, це ваша норма життя. Промовте внутрішньо. Я є сила, я є світло, я є свобода. Відчуйте зараз цю силу. Віднині ключ завжди у вашому серці, і ви більше ніколи не будете зачиняти ці двері. Подякуйте цьому моменту, подякуйте собі за мужність увійти. Зробіть вдих, видих, ще вдих, видих. Закріпіть цей стан. Порухайте пальцями, повертаючи енергію у своє фізичне тіло. І з усмішкою на губах, коли будете повністю готові, відкрийте свої очі. З вами була я, Наталія Сабліна, авторка методик та медитацій.